І ось поки я чекаю свої такі українські магічні страви, знаєте, про що я подумала? Як же тут гарно. І чомусь мені згадався Олексій Арестович. Як він гарно казав, втішав всіх, правда? І я вирішила все ж таки зрозуміти, що то за людина, і зробила на нього розклад. Ви зараз його побачите, той розклад. Але що вам хочу сказати, коли він тільки з'явився, той Арестович, я подивилась на нього і сказала, я йому не вірю. Моя дочка може підтвердити. Я сказала, я йому не вірю. Так, це талановита людина, вона дуже гарно бла-бла-бла-бла співає, вона дуже гарно вмовляє, говарює, казки читає. Дякую.
Будь ласка, смачного.
Дякую. Ще тоді, коли він казки всім розказував про 2-3 неділі, 2-3 дні, 2-3 місяці, я тоді ще сказала, я йому не вірю. Так, він талановитий, він дуже гарно казки читає, але я йому не вірю, бо то, що він каже, це все неправда. І ще раз повторю, талановита людина читати казки, розказувати казки, але я не повірила в його щирість. Я бачила, що він дуже багато бреше. І я зробила на нього розклад. І що у нас вилізло таки? І йому, знаєте, йому не звикати міняти кольори і міняти свої політичні погляди. Він таким був. А завжди дуже багато людей, вони дивуються, як це так, як це так, що він зробив, що він меле таке. Та він був такий завжди. Він казав те і підспівував тим, кому було вигідно. От і все. Зараз він обіжений на тих, хто стоїть, керує нашою державою. В нього є обідки такі, і він під владою оцих обідок він перекрасився. І зараз він співає свої російські наративи, причому в парі з трампістськими наративами. А тепер бачите, яка це грімуча смесь, але для нього вона дуже гарно оплачується. Так от, оця людина, вона не тільки здасть, продасть, ще й буде придивлятись, чи достатньо грошей можна отримати, де більше дають, де менше дають. Бачите, і він зразу міняє роль. І його ролі, вони дуже, на перший погляд, такі, знаєте, правдиві. Але це цілком така штучна людина. Тому не дивуйтесь, це його друга сторона медалі. Він такий, а може вона та перша сторона медалі. Це теж правда. Так от, ще одна така загадка вилізла, коли я робила розклад на нього. Знаєте, а він же у нас не тільки по дівчаткам, він же ще й по мальчикам. Ось так.
Так який же Арестович? Талановитий маніпулятор, який може зіграти в любу ігру з вами і зіграти таким чином, що дурень буде хтось другий, а не він, бо він вміє використовувати свої позиції, якими б вони не були б. І якщо він розуміє, що десь пахне чимось, якимось неприємностями, він втече, підставить і зробить так, що винуватий буде хтось. І на такого туману наведе, такого туману наведе, що ви ніколи не здогадаєтесь, ви будете йому вірити, оцим його казочкам, і ніколи не здогадаєтесь, що людина маніпулятор, маніпулює, бреше, наводить туману. От. І ще й любить бігати, як я сказала, не тільки по дівчаткам, а ще й по мальчикам. Ось так, іронія долі, мої дорогі.